Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже
Всім привіт! Всі ви прекрасно бачите, що у вас на носі. Ні, не сопля, а паска. Зараз я вам розкажу коротенько, що вам треба встигнути зробити, поки є ще час. Поки я збираюсь з думками, можете підписатись, поставити палець до горба. Ну, поїхали!
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже
По-любому найголовніше, що треба зробити до Паски, це закласти город. Не інтересує сніг, дощ, сиро, мило, м'яко, твердо. Город до Паски має бути закладений. Ще ліпше, звісно, якщо є гній, розкидати ще перед тим гній. Нема, ну то вже як є. Але город має бути закладений. На момент відео, коли я знімаю, зараз у нас лежить сніг. Але я зараз записую відео і йду робити рівці під барабулю, бо сусід уже заклав. А я що? Не успіли закласти город, ганьба вам аж до наступної Паски. Так що город треба закласти.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Друге найважливіше, що треба зробити, це треба помити паркан. Він може у вас бути цілий рік не митий, але перед Паскою треба помити. То нічого, що він на другий день так само зальопається, затраскається, бо у вас там самі калюжі, асфальту ніколи не було і не буде на вашій вулиці. Перед Паскою паркан треба помити. І мити треба у той час, так, щоб всі сусіди виділи, що ви миєте паркан. Це так придумали не ми, так придумали ще наші предки. А хто ми такі, щоб порушувати цю традицію? Так що мочалки в руки, вперед.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Кожна газдиня, молода чи стара, має купити собі нову фустку до церкви. Того, що всі баби пам'ятають, в яких фустках вони були минулого року. А що ти туди за газдиня така велика, якщо ти за цілий рік не пристарала собі нову фустку? Так що це по-любому. Пацани, звісно, мають купити кожанки або лаковані капці хоча б. Одно з двох.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Чим ближче до Пасхи, тим більше має робитися кіпіш, що щось не вспівається зробити. Всі мають бігати по хаті як перепужені, що якщо, не дай Бог, ми щось не вспіємо там накришити, зробити, вмити, це буде непоправна катастрофа. Ну, жіночки, я думаю, в принципі, і так з цим справляються нормально, вони знають, як то. Чоловікові треба виколупати мозок, що ти нічого не хочеш робити, біси Бога, що ти в своїй голові думаєш, у людей вже все зроблено, а у нас ще навіть не кивано, де щось роби і т.д. і т.п. З цим розібрались, думаю, тут ясно.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Треба помити машину. Обов'язково на самообслуговуванні. І обов'язково треба вичекати 2 години чергу з таким лицем, та якби то лиш тобі треба помити машину, більше нікому другому. Але одночасно ти маєш показати, що ти вмреш, але ти на немитій машині відси не поїдеш. І тако на дворі стояти, би теж всі тебе виділи, і ти, щоб всіх видів, що ти приїхав на Пасху мити машину. Да. У душі, звісно, ти собі можеш радіти, що у тебе випала годинка-дві вільного часу, спокійного, що ти можеш побути в спокої, бо вдома то вже можна в голові сколотити. Да-да.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Ви маєте напекти купа пасок, наробити купа крашанок, писанок. Але то має бути дійсно купа, не там кришку, 2-3 штучки. Ціла купа має бути. Так, щоб ви потім аж не знали, що з тим робити. Нащо? Я не знаю. А так має бути.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Треба залізти на піт і здоймити кошики на Пасху. Я раджу залізати в послідний день. Тому що якщо ви залізете за кошиками на піт скорше, ви увидите, що на поді срач. І зайдетеся зразу робити там порядки. Днина вам пропаде, ви то все поробите, через пару днів хтось залізе за слоїками або занесе щось туди наверх, і знову буде такий самий срач, як і дотепер. І ви днину потеряєте і щось друге не вспієте зробити. Так що за кошиками треба лізти в послідній день. На поді, якщо срач, значить так має бути, на то він і піт. Все.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Ви маєте скачати мінімум 100 картинок привітань з Великоднем, які потім будете скидати у всякі різні групи, не всякі, а у всі групи ви маєте скидати всім родичам і всім друзям зранку на службі, щоб бути першими.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Ще маєте піти причаститися. Я розумію, що за рік у вас часу нема, та й ви особо й не грішили за рік, але перед Паскою у всіх людей прокидається совість і треба піти причаститися. Якщо ви не знаєте, що таке причастя, то вам не треба, можете не йти.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже.
Ще треба купити пів свині і скоптити. Можна, звісно, купити окремо сало, окремо шинку, окремо ковбасу копчену, там домашню. Але то має бути еквівалентно пів свині. Тому що ви ще тиждень маєте доїдати ці всі копченості після Пасхи. Так що купуйте багато, бо вам ще то тиждень їсти. Воно не псується, воно тиждень ще будете потім їсти.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже
Ну і наостанок, як то кажуть, випробування не для слабких. Треба натерти путню хріну, але моцного такого, щоб аж вуха в трубочку скручувалися. Бо маєте з того наробити потім пару слоїків цвіклі. І як кожного року, коли будете класти перед гостями на стіл, маєте казати: беріть їжте хріну, щоб не казали, що ні хріна не їли.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже
Наразі я поки що думаю доста, коби ви це успіли зробити. Всім смачної паски. Бажаю, щоб нікого не їмив желудок після посту. А я пішов робити рівці, бо мені ще барабульку треба закладати. Пока.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде паска. Сердельки.